Дякую, що залишаєтеся з нами. На черзі третій блок громадської приймальні «Корисні поради». Користь кисломолочних продуктів для дитячого організму вже ні в кого не викликає сумнівів. Та й реклама щодня сповіщає нас про їх чудодійність. Однак, як показує життєвий досвід, не завжди те, що подається як яскраве та здорове, справді є якісним та корисним. Як не зашкодити здоров'ю дитини, обираючи для неї кисломолочні продукти? Про це поговоримо вже за мить. Керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест» пані Ніна Кільдій буде сьогодні гостею цієї частини. Пані Ніно, дуже рада вас вітати в нашій студії. Добрий день.
Добрий день.
Шановні глядачі, прошу, будемо сьогодні говорити про дитяче харчування, про дитячі кисломолочні продукти, про їх якість, як правильно їх визначити і насправді, чи захищені вони законодавчо таким чином, як дорослі, чи можемо ми довіряти нашим виробникам. Прошу, 223 09 71, незмінно наш номер телефону прямого ефіру. Все про дитячі різноманітні сири, про кефіри, про йогурти будемо сьогодні вам розповідати і, звичайно, від вас чекаємо також цих запитань. Долучайтеся активно до розмови. Отже, пані Ніно, перше питання, ну таке досить серйозне, буде до вас. Чи захищене законодавчо дитяче харчування більше, ніж доросле? Які є в цьому нюанси? Прошу.
Да, дитяче харчування дійсно більш захищене, тому що є окремий спеціальний закон про дитяче харчування. І, власне, в ньому прописані основні такі вимоги до того, чого, скажімо, не повинно бути в дитячому харчуванні. І, власне, цим дитяче харчування дуже сильно відрізняється від дорослого. Ну, напевне, краще почати з того, що, власне, взагалі таке дитяче харчування стосовно закону. Це в нас харчування дітей віком до 3 років. Незважаючи на те, що в нас діти дуже великі поняття, по великому рахунку це в нас люди до 18 років.
Так, юридично.
І в поняття діти ми дуже часто відносимо дітей до шкільного віку або молодшого шкільного віку, ну так точно, це ми називаємо загальним поняттям діти. Але те, що стосується закону про дитяче харчування, він дуже чітко встановлює вимоги для харчування дітей до 3 років. На це треба, ну, от обов'язково звертати увагу. Власне, ну, якщо вже говорити, чого не повинно точно бути в дитячому харчуванні стосовно закону.
І це передбачено так законодавчо.
Да, дуже чітко. По-перше, в дитячому харчуванні не може бути ГМО. Якщо говорити про доросле харчування, то можна випускати продукти, які містять ГМО, але у вас має бути обов'язкове маркування, що продукт містить ГМО. Тобто, в принципі, законодавством у нас для дорослих не заборонено використання ГМО, але є обов'язкове маркування. В дитячому харчуванні от просто однозначно заборонено, і все.
Заборонено.
Що ще заборонено? Заборонені...
Тобто, от я от хочу у вас тут зауважити, тобто правильно я розумію, що якщо, наприклад, виробник наклеює там на дитяче харчування наліпку без ГМО, то це не більше, ніж рекламний якийсь засіб привернення уваги.
Да. Справа в тому, що в нас свого часу законодавством було передбачено, що напис без ГМО або з ГМО має міститися абсолютно на всіх продуктах і так далі, і так далі. І звідси пішла така, ну, певною мірою мода, да, що у нас почали геть клеїти без ГМО, не знаю, там на пластиковий посуд почали клеїти. Але з іншого боку, Якщо виробник написав на дитячому харчуванні без ГМО, то це і правда, і з іншого боку не порушення законодавства, але з третього боку іншого варіанту просто дійсно бути неможливо.
Тому що це і так заборонено.
Да, це і так заборонено. Не може бути штучних ароматизаторів за виключенням ваніліну і не може бути, в принципі, штучних барвників.
Так, що ще?
Це важливо, тому що, ну, все велике розмаїття, в тому числі і кисломолочних продуктів, які ми маємо, дуже часто досягається за рахунок якраз в дорослому сегменті, за рахунок додавання і фруктової натуральної основи, але і додавання і ароматизаторів, і барвників.
Угу.
Тобто дуже яскраві отакі смаки, які ми, ну, в багатьох, в принципі, продуктах харчування бачимо, дуже часто можуть бути за рахунок там, чи ідентичний натуральному, чи синтетичний ароматизатор і так далі. В дитячому цього використовувати не можна.
Угу.
Тому якщо ви бачите, наприклад, там, нехай яблучний йогурт, то це означає, що там має бути використано тільки натуральне яблуко. В будь-якому вигляді, нехай це там сушений порошок, пюре, концентрований сік чи полуничний, наприклад, йогурт. Ну, да, це має бути натурально і все, без додавання барвників, ароматизаторів.
Але це обов'язково саме частина натурального продукту.
В дорослому харчуванні ви можете зробити йогурт з ароматом полуниці, взяти, наприклад, яблучне пюре, додати барвник, додати ароматизатор, або взагалі не брати яблучне пюре, додати просто дуже такий яскравий барвник і додати ароматизатор. В дитячому харчуванні такого робити от в принципі неможливо.
Угу.
Ще суттєве обмеження, яке є, це, наприклад, використання синтетичних замінників цукру, окрім спеціально призначеного дитячого харчування для дітей, в яких є діабет там і певні захворювання.
Яким не можна цукор, так.
Да. В дорослому харчуванні, знову ж таки, такої заборони немає. Ви можете використовувати підсолоджувачі, головне, щоб ви це вказували на етикетці. В дитячому так робити не можна.
Угу.
Не можна використовувати підсилювачі смаку і аромату. Дуже популярний нині сьогодні глутамат натрію, який ми бачимо в багатьох дорослих продуктах харчування.
Майже всюди, так.
В дитячому харчуванні заборонений, от просто заборонений взагалі. І так само заборонені хімічні консерванти.
Угу.
Ще один інгредієнт, одна харчова добавка, яка дуже часто використовується просто в багатьох продуктах харчування. Для подовження терміну зберігання в дитячому харчуванні його використовувати не можна.
Угу.
Відразу скажу, ну, на заміну консервантам, по великому рахунку, більшість дитячого харчування випускається, наприклад, стерилізована. Да? От, ці багато пюре в скляних баночках, там написано, що продукт стерилізований і так далі. Ну, якщо ми говоримо про кисломолочну групу, то, ну, тут вже так сама специфіка групи, що тут не потрібні консерванти, і, власне, це живий продукт, який не проходить стерилізацію, але тим не менше, якщо говорити загалом, то якраз от закон про дитяче харчування захищає цю групу продуктів від дуже великого переліку харчових добавок, які от ми бачимо в дорослому харчуванні, ну і, власне, які нас так лякають, які ми не дуже, напевне, хотіли бачити.
У нього й термін придатності, відповідно. Угу. Кількості. Угу.
Дійсно, це пов'язано з тим, що дитячий організм дуже чутливий до багатьох інгредієнтів, Ну і в цьому сенсі дуже, дуже добре, що є такі от чіткі обмеження.
А притримуються виробники цих обмежень? Тому що законом воно то може бути написане, але насправді як воно є насправді?
Притримуються. В цьому, напевне, найбільший плюс, що дійсно от дитяче харчування, як ми завжди говоримо, все найкраще має бути дітям, все безпечне має бути дітям.
Угу. Так.
І в цьому сенсі дійсно виробники все ж таки дотримуються. Але поряд з цим є дуже велика проблема, пов'язана от з стилізацією під дитяче харчування. Ми так говоримо дитяче, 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 але дуже багато виробників користуються цим поняттям дитяче, взагалі діти і так далі, і оформленням продукції.
Угу.
Але при цьому це вже, по суті, є продукт для, ну, умовно кажучи, за вимогами для дорослих. Тобто, якщо говорити знову ж таки про продукти дитячого харчування, основна ознака того, що там не просто маленька красива баночка, на ньому має бути обов'язково написано, що це продукт для дитячого харчування, і має бути обов'язково вказаний вік, з якого рекомендується вживати цей продукт, там, з 6 місяців, з 8 місяців і так далі. Але якщо ви бачите дуже таку маленьку, яскраву, красиву упаковочку з іграшкою і так далі, чи ще там, ну, з чимось,
Як зазвичай зараз прийнято, так.
але на ній написано, що це продукт для харчування дітей від 3 років, то це вже, по суті, не є продуктом дитячого харчування, і цей продукт підпадає вже в загальні вимоги продуктів до дорослого харчування. Тобто все, що стосується дітей старше 3 років, в принципі, виробник може вже туди додавати і консерванти, і барвники, і так далі.
Угу. Ось всі ці.
Інша справа, що інколи виробники все ж таки намагаються якось ну, втриматися, да?
Убезпечити.
Тобто від дуже великого використання харчових добавок, але знову ж таки це, ну, вже от дитяче, дитяче, дитяче назва, але це не є от в такому законодавчому вузькому напрямку продуктом дитячого харчування.
Угу. Угу.
Тобто до 3 років це дитяче харчування.
Тобто саме
Все, що старше, все.
вже вони не притримуються так чітко ось цих вимог законодавства.
Вони не зобов'язані притримуватися. Да.
Так, дякую дуже. Прошу, хочу запросити наших глядачів до розмови. Ми говоримо сьогодні про якість дитячого харчування, особливо дитячих кисломолочних продуктів. Тому прошу, ми чекаємо ваших запитань на цю тему. 223 09 71. Актуальна досить наразі тема, тому що починається у нас школа, всі починають дійсно купувати ті ж дитячі сирочки. Зараз будемо говорити, яким чином визначити їх якість. Прошу, 223 09 71, долучайтеся. Пані Ніно, ну от така життєва дійсно ситуація. От якщо мама хоче купити дитині маленькій, наприклад, в школу, або якщо повертаємося ще зовсім маленькій дитині до 3 років, яким чином вона може самостійно визначити, що це дійсно є якісним, а що дійсно неякісним?
Ну, однозначно, дійсно, на око визначити складно, але знову ж таки, якщо це дитина зовсім маленька, то орієнтуйтесь виключно на продукцію дитячого харчування, орієнтуйтесь на відповідний вік.
Давайте з найменших почнемо.
Тому що обов'язково має бути зазначено, тобто більш жорсткі вимоги, однозначно кращий склад і однозначно більш безпечний, в тому числі і з точки зору мікробіології.
Обов'язково має бути зазначено вік.
Ну, от, наприклад, умовно кажучи, молоко для зовсім маленьких дітей, воно, як правило, буде або стерилізоване, або як варіант ультрапастеризоване.
Угу.
Консерви такі різні овочеві або м'ясні з додаванням, знову ж таки, вони будуть стерилізовані однозначно. Це такий ідеальний варіант, тобто чітко орієнтуйтесь на вік і на рекомендації, які є на етикетці. Тобто не треба придумувати абсолютний велосипед.
Угу.
Те, що стосується вже дітей там, дошкільного, тобто трішки старшого дошкільного чи шкільного віку, да, в принципі, ви можете давати і продукцію, яка призначена для дорослих, але тут вже треба докладати більше зусиль до того, щоб прочитати склад і обрати той, який дійсно, ну, краще орієнтований на дітей.
Старше 3 років, так. Тут же вони не...
Відразу скажу, що зараз з'являються, наприклад, дитячі майонези, ну, називаємо їх так, дитячі майонези, дитячі кетчупи, дитяче масло вершкове є і так далі.
Угу, так, так.
Тобто, скажу чесно, якщо почитати склад, то він все ж таки кращий, аніж в продуктах для дорослого харчування.
Угу.
Намагаються оцю категорію, орієнтовану на школярів, та все ж таки, ну, трішки краще робити склад, де там можливо порівняно з зовсім дорослими продуктами. І на це треба орієнтуватися.
Угу. А от якщо ми говоримо про ось це харчування до 3 років, це дійсно така, ну, досить велика відповідальність виробника, якщо він собі пише на ось цій упаковці, що це харчування для дітей до 3 років, і він зобов'язаний ось всі ці вимоги законодавства дотримуватися їх.
Да.
Наскільки багато взагалі у нас таких виробників, які дійсно от конкретно дитяче харчування у класичному цьому прикладі виробляють?
Загалом багато, тому що це дуже широка група. Ми останнє дослідження, яке робили, просто воно було спеціалізовано на дуже одній вузькій групі, по суті, харчування. Це кисломолочні продукти. Ми взяли оці творожки, тобто сирки, кисломолочні сирки, і взяли йогурти для дітей і дві сухі закваски.
Угу.
Але це тільки один напрямок, тому що є великий напрямок молока, про який ми згадували, є дуже великий напрямок дитячих соків, дитячих пюре, є напрямок дитячих консервів і так далі, є ще окремо дитяча вода спеціальна.
Угу.
І є дуже велика група, це продукти саме дитячого харчування, які орієнтовані, наприклад, на заміну молока чи як додатковий прикорм, сухі молочні суміші, які теж дуже, ну, популярні, це теж дуже велика група. Є велика група каш, тобто, по суті, якщо говорити про дитяче харчування, то ми маємо, ну, шалений набір.
Окремі взагалі.
Да. В принципі, це майже всі ті самі категорії, які є і в дорослому харчуванні.
Угу. Тільки за окремим стандартом.
Тому да, тільки дійсно за окремими статусами, за окремими вимогами. І охопити все це дійсно, ну, дуже велика така, ну, не знаю, лінійка, але дійсно вона вкрай важлива.
Угу.
І загалом, якщо говорити, ну і попередній досвід наших досліджень згадувати, ну, власне, тому і виробників. Ми почали з того, що виробників дуже багато, бо хтось спеціалізується на виготовленні, наприклад, дитячої води, ну і більше, власне, не виготовляє іншого дитячого харчування, хтось більше на молочній групі орієнтовані і так далі.
Угу.
Але якщо загалом сказати, то все ж таки можна порадуватись за цю категорію, тому що дійсно якісна і дійсно безпечна ця група продуктів.
Дійсно якісно.
Ну і це дуже добре, тому що дійсно для дітей має бути найкраще, має бути найбезпечніше.
Угу. А ось така вузькопрофільність виробників, от ви зазначили, що дійсно є виробники, які там спеціалізуються окремо там на воді, окремо на сумішах, окремо. А це гарний показник? Чи пов'язуєте ви ось такий момент, що там, якщо виробник саме ось на цьому спеціалізується і тільки це дитяче харчування, цю частину виробляє, то він буде кращим за показниками, він буде прискіпливіше ставитися до своєї продукції?
Це питання, скоріше такого не тільки якості, це загальне питання утворення транснаціональних і так далі компаній. Тобто, по великому рахунку, може бути один власник, який володіє кількома різними заводами, заводами різних напрямків, молочним, консервним, по виробництву води і так далі.
Угу.
І, наприклад, на всіх них запроваджувати дуже жорсткі стандарти до якості.
Угу.
І тому тут не можна сказати, що тільки, знаєте, от вузька спеціалізація, вона є запорукою якості. Є дуже великі, ну, ми почали з того, що великої кількості виробників. Тобто треба розуміти, що є і у вітчизняні виробники, але в цьому сегменті дуже велика кількість іноземних виробництв, які представляють саме от такі дуже великі компанії, в яких є заводи в різних абсолютно країнах.
Іноземних, так.
І дуже добре, якщо вони запроваджують абсолютно однакові високі стандарти якості до от всього асортименту і до виробництва абсолютно на різних територіях, на різних країнах.
Угу.
Тобто тут не можна сказати, якщо загалом так порівнювати, да, таке очікуване питання, що краще українське, вітчизняне чи імпортне і так далі.
Може, тут так, можливо.
Не можна сказати, що тут однозначно якась відповідь є. По ціні різниця, як правило, буде більша, тому що імпортна продукція, яка завозиться до України, і продукти харчування, зокрема, традиційно вони дорожчі.
Угу.
Але те, що стосується вітчизняного виробництва, от, зокрема, таких живих продуктів кисломолочних, які досить швидко псуються, і насправді не так мало в нас виготовляється вітчизняної сокової продукції для дітей, і є і ті ж замінники молока, то вони теж пристойної якості.
Угу.
Тому я б сказала, що в принципі загалом в сегменті харчових продуктів і, зокрема, в дитячому харчуванні нам є чим пишатися і можна довіряти і вітчизняним виробникам.
Угу. А терміни придатності які зазвичай у цих продуктів? От, наприклад, у тих, які ви тестували?
Якщо говорити про кисломолочну, то це в нас дійсно група продуктів, які досить швидко псуються. В них термін зберігання, ну, приблизно десь до 2 тижнів. Тобто в тому дослідженні, яке ми робили, це може бути від 8, наприклад, діб до 16 діб, але кількох місяців там бути не може, тому що це продукт живий.
Угу.
І ці сирки, вони живі, і вони містять живі дійсно молочнокислі бактерії, ми це перевіряли. І йогурти, вони, це теж продукт живий, який містить корисні бактерії.
Так.
Власне, цим досить обмежений термін зберігання. Тому тут єдине, що можна дійсно, знову ж таки, в черговий раз закликати звертати увагу на терміни зберігання, на умови зберігання, купувати тільки свіжу продукцію, в жодному випадку без якихось там дивних ознак, що там вздулась упаковка і так далі.
Угу.
Власне, дитяче харчування виготовляють дуже маленьким, як правило, там Творожки йдуть 100-грамові, йогурти можуть бути трішки більше, але це пов'язано з тим, що продукт після дитячого харчування, після відкриття не підлягає зберіганню взагалі.
Угу.
Тобто відразу відкрили і да, одразу треба споживати.
І одразу треба споживати.
Ну, власне, в цього є один свій плюс і є свій один мінус, тому що продукти дитячого харчування традиційно дорожчі, ніж продукти дорослого харчування. Якщо ми порівняємо дитячий йогурт і дорослий йогурт, то дитяча продукція традиційно коштує дорожче.
Угу. Дорожче.
Так.
Але знаємо, на що витрачаємо ці кошти.
Принаймні платимо кошти, да.
Так, дякую. Прошу, 223 09 71, шановні глядачі, ми говоримо сьогодні про якість кисломолочних продуктів, дитячих саме, про якість дитячого харчування. Також торкаємося цієї теми. Будь ласка, долучайтеся до нашої розмови із вашими також запитаннями. 223 09 71, незмінно номер телефону прямого ефіру. Ми чекаємо ваших дзвінків. Пані Ніно, якщо повертатися до виробників, от ви зазначили про те, що дійсно є великі корпорації, які там можуть різноманітні лінійки виробляти. І матусі, вони часто звертають на це увагу, вони там починають читати склад і звертають навіть увагу на те місто, де там вироблене, тому що от шукають, що це за виробник. Якщо вже є довіра до одного якогось виробника, наприклад, там, який виробляє ті ж там творіжки чи там сирки, чи можемо бути впевненими в тому, що вода і інші продукти дитячого харчування в нього будуть так само якісними з вашого досвіду?
В дитячому харчуванні все ж таки витримується. От дійсно, виробники, якщо вже намагаються щось робити якісно і ідеально, то це в першу чергу буде дитяче харчування, ті, хто займається цим напрямком.
Угу.
Але загалом, якщо говорити, от, наприклад, порівнюючи з дорослим харчуванням, то там, наприклад, тенденція така може бути не завжди.
Угу.
Може, одному виробнику може краще вдаватися якийсь тільки один вид продукції, інший вид продукції, наприклад, бути трошки гірший. Це пов'язано в першу чергу з тим, що воно виготовляється на різних заводах. Може бути, до речі, таке, ну, скажімо так, неприємний момент, який дійсно буває в харчуванні, загалом, особливо в дорослому харчуванні, коли в одного виробника кілька заводів, умовно кажучи, звичайне молоко, яке в пакетах, він виготовляє абсолютно на різних заводах, і від цього теж може певною мірою залежати якість.
Угу.
Тобто на одному заводі виходить, назвемо так, краще, на одному гірше і так далі. Хоча, в принципі, такого бути не повинно.
Угу.
Чіткий стандарт, чіткі вимоги, вони мають витримуватись незалежно від того, 5, 10, 1 у вас завод і так далі. Вони обов'язково мають бути витримані, тому що якщо ви приходите в магазин і щось купуєте, то основне ваше право і вимога до виробника, щоб це була безпечна, корисна, якісна продукція і так далі. Яким чином виробник оці всі свої проблеми врегульовує, це вже його справа дійсно, але він має це робити.
Це вже його. Так, тобто ось ця прив'язка до міста конкретного, де знаходиться завод, вона все-таки має місце бути.
Вона все-таки має місце.
Так, добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрый.
А скажите, пожалуйста, кефир есть срок хранения 5 суток и 14 суток. В чем принципиальная разница в содержании и что лучше для потребителя? Спасибо.
Дякуємо дуже, дуже дякуємо за запитання. Я хочу нагадати, що є час, щоб ми вас почули. Будь ласка, ми говоримо про якість дитячих кисломолочних продуктів. Долучайтеся до нашої розмови. Прошу, 223 09 71. Прошу, пані Ніно.
Великої різниці нема, скажу чесно. Тобто термін, почнемо спочатку. Термін зберігання, термін реалізації встановлюється виключно виробником. Тобто він сам не просто придумує термін зберігання, він його встановлює, враховуючи те, яку сировину, наскільки якісно, безпечно він використовує, які в нього взагалі технологічні режими передбачені на заводі і яку він використовує упаковку. Тобто упаковка на сьогоднішній день теж може дуже суттєво впливати на термін зберігання продукції. Лякатися того, що от в групі кефірів, да, в когось там навіть є 3 доби термін зберігання, в когось 5, в когось 10, в когось 15, не варто.
3 доби, так.
Тобто приблизно в розрізі до 2 тижнів термін зберігання для кисломолочної продукції є абсолютно нормальним. Тобто просто в когось, ну, умовно кажучи, трішки краща упаковка, і він може забезпечити те, що от його кефір, умовно кажучи, чи його йогурт на останній добі оцього терміну зберігання він теж буде так само якісний. От і все.
Так, дякую дуже. Ну, така насправді неочікувана інформація, тому що я думаю, що звертають увагу саме на ось це молоко, там, яке 3 доби лише там триває.
Є різний підхід споживачів. Хтось, наприклад, взагалі вважає, що тільки от чим коротший термін зберігання, це єдина натуральна да, продукція, яка може бути. Хтось навпаки думає, довший термін зберігання – це зручніше, там можна трішки купити про запас і так далі. Тут же кожен обирає сам, але ну, це не є однозначно тільки ознакою якості продукту, от і все.
Так, дякую дуже. Добрий день, слухаємо вас.
Добрий день. Я, пане ведучий, я хочу дуже задати одне питання. От я завжди чую, що там кажуть, щоб ми там слідкували за якістю і за це срок годності. Але я думаю, що це спеціально люди є, які контролюють це і ці продукти, і вони повинні за цим слідкувати. Я пожила людина, прийду, дивлюся на це, знаєте, без окуляр, думаю, що це все воно добре. Оказується, поки приніс додому, оказується, що йому вже термін там і це є. Я дуже вас прошу, що я думаю, що це можна наладити, як то в цьому плані, щоб там у цьому магазині чи де продається, щоб контролювали якість цієї продукції. А то виходить, щоб покупатель прийшов і дивився на ці і читай, з чого воно зроблено, що навіщо нас такі провіряючих, треба щось робити. Дуже дякую.
Дякуємо, дякуємо за вашу точку зору. Прошу, пані Ніно.
Вона абсолютно правильна.
Так.
Тобто це той підхід, який має бути, який передбачений всіми абсолютно різними законами, постановами, документами і так далі. Споживач приходить в магазин, він, в принципі, в нього не повинна боліти голова, чи просрочений там продукт, чи ні. Тому що, в принципі, за законодавством жодна торгівельна точка, жоден магазин не має права реалізовувати просрочену продукцію. От і все.
Але на практиці інколи трапляється так, що дійсно там через свою невідповідальність і так далі, наприклад, не встигли поміняти. Це абсолютно жодним чином я не виправдовую ні торгівельні мережі, ні виробників, тому що насправді тут закон тільки на боці споживача. І стосовно того, що от ми приходимо і ми, знову ж таки, все, що продається в торгівельній мережі, воно зобов'язано, в принципі, бути безпечним.
Бути якісним і безпечним, так.
Це теж закон на боці споживача. Різниця в тому, там читати, не читати склад, це вже питання того, ну, умовно кажучи, да, в дорослому харчуванні дозволяються барвники. Ви хочете з барвником купити йогурт, ви читаєте склад, бачите там барвник, вам байдуже. Хтось хоче купити йогурт без барвника, він читає склад, він шукає собі такий йогурт.
Без барвника.
Але ці обидві категорії дозволені до продажу, до виготовлення. Тоді ви вже, читаючи склад, якось обираєте, що ви, власне, хочете купити. Але абсолютно от вірні такі претензії і посил нашого, да, глядача, що має бути так само.
Зауваження, так.
Знову ж таки, дуже слушно згадано було те, що дуже дрібний часто буває шрифт, і це стосується теж дитячого харчування. Ви розумієте, коли такий малесенький сирочок, то там буде дуже-дуже малесенькі літери.
То там маленькими буквами.
З цим дійсно дуже велика проблема є.
Так, я вам дуже дякую, пані Ніно, за нашу розмову сьогоднішню. Ну, такий досить слушний у нас дзвінок на сам кінець. Я дякую, що саме такими речами будемо завершувати наш ефір.
Да.
Дякую вам дуже за те, що завітали.
Дякую вам.
Я нагадаю, що про якість дитячих кисломолочних продуктів і дитячого харчування нам сьогодні розповідала керівник відділу тестування Центру незалежних експертиз «Тест» пані Ніна Кільдій. Далі на вас незмінно чекає випуск столичних телевізійних новин, а після новин та новин спорту до нашої студії завітає депутат Київської міської ради пан Олександр Міщенко. Хочу зазначити, що пан Олександр є головою постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування, а також округ номер 53 у Дніпровському районі. Це якраз та частина міста, якою він опікується. Тож прошу жителів Дніпровського району обов'язково долучатися до нашої розмови вже після випуску СТН. Нам справді буде про що поговорити, тому залишайтеся з нами.